Добрий вечір. Ми з України. Якщо ви дивитесь це відео, особливо ти, глядач, значить, я вже відкрив свій блог або сторінку на Ютубі, де викладаю всі відео, які я знімаю, можливо, ще знімлю тут на фронті, на війні. Можливо, не на першій лінії оборони. Це Донецька область, недалеко від Бахмута поки що. Далі подивимося, куди нас перекинуть. Буде можливість, буду трошки знімати для себе. І всі відео присвячую своїй дружині Олені. Але, можливо, і ви побачите все. Чи майже все відзняте мною, що було можливо зняти на фронті у вільний час, коли наставала така можливість. Поки що знімаю, а далі буде видно, що з того вийде. Прошу вас не дуже строго судити, можливо, не все вийде, як я задумав, може, не все буде так гарно, як би хотілося. Но частину війни, частину фронту, е, можливо, трошки висвітлю. Нехай щастить.